Представтесь, будь ласка, хто ви, що ви, що представляєте, над чим працюєте? Ось такий репортаж.
Я мешканець міста Полтави, працюю простим робітником, а написання пісень і виконання патріотичних пісень – це моє хобі.
Умничка.
В тому числі я закінчив училище культури заочно свого часу, але так сталося, що я за фахом не роблю, а роблю простим робітником, але моє друге життя – це пісні.
Умничка. У вас дуже гарні пісні.
Патріотичні, Свої романси Висоцького, різні пісні, народні і таке інше.
Приємне відкриття на виставці. А як вам виставка нашого товариша, нашого Віктора Олександровича Трохимця Мілютіна, ваші враження?
Ну, добре, мені подобається.
Подобалось? Ну от.
Але я нічого не розуміюся в живописі, я тільки можу сказати, що подобається, не подобається.
Ну, це ваше відчуття, але ви ж людина творча, воно все ж там все рівно є. Бо в якій-то мірі я теж ваш колега.
Подобаються картини, де буйство природи, там, де боротьба, де там.
Віктор Олександрович, вам бажаю всіх успіхів. От, простий, як він каже, робочий, але з Божою іскрою в душі. Дуже подобається ваша виставка, так? Віктор Олександрович, та не туди ж.
Та ні, то я дивлюсь, не випадає.
<laughs> Не випадає. Ну, дякую вам за
Я боюсь Бога і люблю правду, ще й Україну в піснях я славлю, ще й Україну в піснях я славлю. Дракони найлюті палили Вкраїну, ще трохи, ще трохи, і була б руїна, ще трохи, ще трохи, і була б руїна. Не допустити такого свавілля. Вийшла дружина від страху вільна, вийшла дружина від страху вільна. І завжди їх менше, ніж би хотілось, а бидло сиділо і в вікна дивилось, а бидло сиділо і в вікна дивилось. Їх більше, нас менше, але не зважаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо. Ми вірні і гідні сини України, хай скиглять холопи й тирани країни, хай скиглять холопи й тирани країни. Їх Більше, нас менше, але не зважаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо. Що буде, то буде, вперед же рушаймо.